Ми будемо створювати у вигляді презентації своє портфоліо. Тому всі зараз вам потрібно взяти мобільні телефони, зробити собі селфі. Я тобі все покажу. Є. З малими ми працюємо дітками, це, до прикладу, навіть як би включити комп'ютер. Бо зараз якби проблема в маленьких дітях, що вони у гаджетах сиджуть, наприклад, мобільний телефон, там планшет, а комп'ютер вони не знають. Вони іноді навіть мишку не вміють правильно, скажімо так, водити. Комп'ютер включити, папку створити, там, пошту. У нас заняття йдуть по графіку 2 рази на тиждень. Заняття у нас триває, скажімо так, як шкільний урок, 45 хвилин, 50. А, то А, Й, Б.
Я делаю презентацию.
Про що?
Я простой ютубер, ну, у меня нету презентаций своих.
Лукавці – це досить мале село, і я вважаю, що потрібно було тут зробити такий простір, бо не тільки діти, які живуть у місті, можуть так розвиватися, бо потрібно так розвиватися всім. І коли я зайшов сюди перший раз, я побачив цю атмосферу, як тут все красиво, і мені дуже сподобалося.
А тепер обережненько, обережненько, так, щоб ми не розсипали на стіл. Арт-день один раз на тиждень. Інші дні в нас розписані, ну, там, кіно, настільні ігри і різні види роботи ми стараємося за тиждень охопити.
Я сюди приходжу погратися, поскладати пазли, подивитися фільми. Мене умовили сестри подивитися, як там, і з братами пішов. Ну, мені тут сподобалось, я сюди люблю ходити.
Я люблю ходити в цей дитячий простір, тому що тут можна пограти в волейбол, теніс, пазли поскладати. Найбільше мені подобається тут малювати.
Насправді таких просторів в рамках цього проекту створено 5, дійсно. 4 вони в Франківській області і один в селі Лукавці, маленькому селі на Буковині. Спочатку проект був орієнтований тільки на дітей ВПО з залученням маленької кількості місцевого населення. Але оскільки в нас проживає багато діток, які навчаються в місцевій школі, вони почали приводити своїх однокласників. І так у нас десь зараз орієнтовно 40 дітей вже навчаються в такому облаштованому просторі. Він передбачає створення комфортного простору, де діти можуть відчувати себе в першу чергу безпека має бути, в другу чергу вони мають можливість відволіктись, тобто це має бути різнобічний розвиток. Персонал, який працює, вони на платній основі працюють. Це все оплачує громадська організація «СТАН» за підтримки вже зараз чеської гуманітарної організації «Людина в біді». Ми працюємо 7 днів, 6 у нас днів активно, 7-й день у нас в основному це робота з психологом, хто має запит, звертається.